Rover Discovery, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном три літри на автоматичній коробці перемикань, автомобіль з рідним пробігом сто двадцять дві тисячі кілометрів. Подивіться, як гарно виглядає машинка, питань та зауважень по кузову взагалі до неї ніяких немає. В дуже гарному як візуальному, так і технічному стані. Подивіться на гарній гумі, на красивих непошкоджених дисочках. По салону у нас все чудово, виглядає дуже класно, повний панорамний дах, безключовий доступ на всі чотири дверки. Спереду нас зустрічають чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, шикарний сенсорний мультируль, шикарна приборна панель. Також у нас є CarPlay, парктроніки, камера заднього руху, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та асистенти. Друзі, автомобіль в дуже гарному стані, тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.